Днем народження, кицюнька моя. З днем народження, Солечка. З днем народження, донечка.
There was once a day that I would pray for you.
Ти виспалась?
I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Зайчику, виспалась?
Damn, what a hell of a view.
Будемо вставати, щось готувати і гостей чекати. Так?
A first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time.
Соломія, Соломія, диви, що є. Що це, подаруночок? Це що? На, тримай.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Хотіла я одягнути на Соломію її вишиваночку, але вона на неї ще завелика. Ну, ми зараз гостей зустрінемо. Так, доню? Зараз гостей зустрінемо і переодягнемось. Дивись, банда йде, дивись, іди. Іди, дивись. Диви, яка банда йде. Виходь.
Народження тебе!
Клас!
Україночка наша.
Довольна.
Кицюня. Ось тобі подарунок. Іди поцьомай, Олю.
Так, по черзі. <laughs> Всі по черзі.
Бо там дрібні деталі, Злата. То що за тітерка? Тобі два льоки? Мала. Бери.
Боже, яка довольна така.
Так, а то мамі. То Сьолі, а то мамі.
Добре, добре, дякую.
Вітаю з народженням донечки.
Так. Дякую.
Ні, не хочу.
Вона не знає, що з ним робити.
Зараз Саша покаже.
Саша навчиш.
Навчишся.
Тебе Саша навчить.
Навчишся. Та ти що?
О, бачиш, кого я
Якийсь віршик. Обережно.
Синочку, та знімає Лена Солю.
Та нехай разом.
Ти любиш Солю, ну покажи, як ти її любиш.
Скільки дивану років це?
То така софа, чи як то там, знаєш, така невеличка, не диван.
А вона вже перероблена по-любому.
Вона перетягнута.
Так, перетягнута.
My place, I feel my heart erase. So catch me if I fall. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink.
З днем народженням тебе! З днем народження тебе! З днем народженням, Соломійка! З днем народженням тебе!
Загадуй бажання.
Дуй сюди.
Дуй, дуй. Давай.
Кажи, Соломійка, щоб закінчилася війна.
Зараз почекаємо, почекаємо, нехай, дитина.
Почекай.
Ану.
Най перше поїсть.
Ось так, ближче. Ану. Давай так.
Ану, дуй.
Соломія, роби так.
Дуй.
<laughs> Боже, жуєшся.
Ану, давай, дуй.
І я буду їсти то.
Дуй. Соля.
Угу.
Соль.
Всі будуть їсти.
Дуй.
Це без шансів.
Давай, раз, два, три.
Два, три.
Молодець!
Молодець, загадуй бажання.
Time, our first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ну а зараз я хочу вам показати, що саме я приготувала на святковий стіл, чим я пригощала наших гостей. Страви максимально прості, швидкі, для того, щоб було зручно мені з малою готувати. І перша страва – це крильця в соусі теріякі. Для спецій нам знадобиться солодка паприка та молотий імбир. Крильця обсмажуємо на пательні до повної готовності, додаємо соус теріякі, додаємо 2 подрібнених зубчика часнику і тушкуємо до моменту, коли соус стане густим. На сіль контролюйте за своїм смаком, тому що в цьому рецепті крильця вийшли, як на мене, трошки засолоними. За бажанням посипаємо кунжутом. Далі готуємо середземноморський салат. Болгарський перець нарізаємо крупним кубиком. Так само подрібнюємо і помідор крупним кубиком. Беріть овочі в рівних пропорціях. Додаємо оливки зелені, нарізаємо курочку, в мене куряче філе, так само кубиком. Я куряче філе обсмажувала на пательні грилі з розмарином, в мене повноцінне велике філе, можете запекти його в духовці. І так само додаємо це до нашого салату. Сюди ж додаємо мікс салату, нарізаний кубиком огірок, все з'єднуємо, додаємо подрібнену червону цибулю і заливаємо все це соусом цацикі. Добре перемішуємо і подаємо до салату. Це дуже цікавий, дуже ситний, дуже вітамінний, поживний салат. Мені сподобався, буду часто його готувати. Ще я готувала жульєн, картопельку та українську долму. Для жульєну все класично. Обсмажене філе куряче, обсмажені грибочки з цибулькою, класичний соус бешамель, все з'єднуємо, посипаємо сиром та запікаємо в духовці 20 хвилин. А бульбочку я готувала таким чином. Відварена картопелька такими шматочками крупними. Висипаємо форму, в якій вже будете подавати на стіл. Обсмажимо окремо цибулю, часник, додаємо жирні вершки, в мене домашні, і посипаємо щедро обов'язково укропчиком. Все це заливаємо. Не треба ні запікати, нічого не треба посипати сиром, просто отак стряхнули, розподілили соус, закрили і поставили на стіл. А це я називаю українська долма, я вже якось показувала, що готувала. Це, в принципі, класичні голубці, але в буряковому листі. Все готується по класиці. Ось ваш рецепт голубців тільки в буряковому листі. Дуже смачно. І моя знахідка, моє відкриття – це дуже простий салат з болгарського перцю та сиру філата. Він дуже смачний та швидкий. Порізаний соломкою болгарський перець треба дуже щедро змастити соєвим соусом та олією і дати постояти 30 хвилин. Потім все обсмажимо на пательні.
Розраховуйте на те, що коли будете готувати цей салат, перець зменшується в об'ємі десь в 4 рази. Тобто, якщо ви приготували цілу мисочку нарізаного свіжого болгарського перцю, то перець зменшиться до ось такої невеликої кількості в салаті. І додаємо сир філата. Фета, колись ми називали, зараз він називається філата. Додаємо ось такими шматочками, все перемішуємо і все. Більше нічого не треба сюди додавати, можна подавати теплим, можна їсти холодним. Дуже смачно, спробуйте. І регулюйте на сіль. Ще на столі в мене була нарізочка з сиру, ковбаска, оливочки. Я варила узвар з сушених яблук та салат з помідорів. Гостям було смачно. Ну, а це вже огляд наших подарунків. Я хочу показати, що Соломійці я придбала за ті кошти, які надіслала бабусі з Харкова. На жаль, на превеликий жаль, бабусі не стало буквально за 2 дня до Соломійкиного дня народження. Померла Віталікова мама, це не рідна його мати, це дружина його батька, з якою ми жили в Харкові багато років. Віталік її дуже сильно любив, і ось її не стало. Але ця бабуся потурбувалася та заздалегідь надіслала гроші для того, щоб я придбала для Соломійці якісь корисності. І ось я їй накупила усіляких розвивашок різних, розмальовочок. Це ось такі кубики дерев'яні, і вони йдуть від 2 років, тож вона вже грається, але цифри називає на англійській мові. Також Соломія любить усілякі отакі журнальчики, розмальовки. Вона, правда, ще не дуже вміє розмальовувати, вона не то, щоб за контур не виходить, вона просто все малює, але там з наклеїчками це дуже зручно, і дитина бавиться, їй подобається. Ще такий планшет багаторазового використання з англійськими літерами і маркером можна малювати, стирати, бачите, пиши та стирай. І навчається так дитина як і алфавіту, так і просто для себе щось малює. Такий яскравий, цікавий, я думаю, що їй має сподобатись. І придбала я ще ось таку мозаїку, але тут треба бути обережним, гратися тільки поруч з дитиною, для того, щоб вона не наковталася цих дрібних деталей. Ось такий подаруночок від нашої бабусі, якої вже з нами нема. І як ви вже зрозуміли, ми тепер маємо ось такий ровер, це нам подарувала хресна наша. Мої батьки подарували гроші, моя тітка гроші, друзі гроші. Отже, чекайте на цікаві обновочки на взуття, на одяг для Соломійки. І це я покажу, коли прийде посилочка. Я дякую, що ви провели цей час з нами. Я сподіваюся, що ви оціните мої старання, мої смаколики і візьмете щось для себе на замітку. А ми побачимо з вами у наступному відео. Бережіть себе, я бажаю вам міцного здоров'я, слава нашим ЗСУ і все буде Україна. Па-па!